Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І дохлій пташці тут також не місце. Ох, які бананові кожурі. Гидота. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а дах я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну а ці карточки я також розфарбую. І зроблю з них класні класики. Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Ніколь так весело у її новому будинку. Привіт, Фібі. Як же тут класно! Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло. Краса! Який аромат! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю.
Oh.
Вітаю, міс. Одна мить, зараз спущусь до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу та швидше. Один момент, буде зроблено. Рожевий колір вам подобається?
No.
Ні, краще золотий. Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі.
No.
Це золото для мого будинку. Так, вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото, і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з цим чудово впорається.
Let's go!
Ну що, дивіться та милуйтесь. Навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Вас зрозумів, міс. Зараз буде готово.
Здається, ось так виглядає здорово. Браво, Майк, молодець.
Let's go!
Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? Ваш вибір незрівнянний. Тепер оберемо килим. Червоний прийнято. А яке оберете дерево? Так, я так і думав. Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево ми поставимо сюди. Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну, звісно, тримай, Майк. Стільки вистачить? Вистачить. На все добре. Бувай, бувай. Ну, який же гарний у мене будинок. Не те, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ай! На мою територію тобі вхід заборонено. Ясно? Ах, так? Ну і будь ласка. Мій будинок зовні виглядає дуже здорово. А от всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, придумала.
Hey!
Що вона задумала? Привіт, сестра. Можна я візьму твої обгортки від морозива? І морозива також візьму. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки від коли. Так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди но сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас. Його я розміщу ось тут. Який він м'який. О! А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло.
Мій журавлик з оригамі і квіточка додадуть затишку моїй кімнаті. А ця стіна брудна. Ну нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тейп-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готово. Вау, мені дуже подобається. О, намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі-то тобі на мою територію також вхід заборонено. Ну що ж, час і мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак, мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях я розташую мій гардероб. Взуття, корони – все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи.
Пам-пара!
О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. Цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять.
Ой, що це?
Oh my god.
Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а ще й ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка? П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс? Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско-куля для танців, більше яскравих акцентів. І, звісно ж, діджей. Йохо, запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Дякую, мені час. О, Брітні. Привіт, подружко. Чмокі-чмокі. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика надто гучна. Алло, охорона? У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що, не чуєте? Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір. Більше ніякого галасу. Я за вами стежу.
Oh my god.
Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував.
Sorry.
Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас, до речі, супер. Як щодо хлоповок? Розбираємо. Так, справжні веселощі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу зараз погасимо. Лихо, лихо. Не бійся, Роксі, у мене є вогнегасник. Фух, вийшло.
Oh my god.
Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Ех, звісно, залишайся. Хочеш чаю? Я тебе пригощу. Велике дякую. Це дуже мило з твого боку. Ура! У мене газовка хуба-буба. А у мене їх цілих 10. Нічого собі, стільки хуба-буби я в житті не бачила. А можна я буду першою? Дякую, друзі. Мені вже не терпиться зробити ковток. І у чому річ? Чому воно не лється? А, все ясно. Це желе в пляшці. Його треба видавити. Виглядає дуже апетитно, а на смак ще краще.
Так, не спорю. Смакота. Здається, там ще трохи залишилось. О, ні, мій язик застряг в горлишку. Хто-небудь допоможіть. А, будь ласка, виручай. Ого, зараз. Ай! Фібі, ти не забилась? Я в порядку. І зараз спробую надути величезну бульбашку. Великого не вийшло, проте вийшла класна кулька. Ай, правда прикольно. Ой, вибачте, я випадково. Ну що ж, тепер моя черга спробувати желе в пляшці. Для початку позбавимось від кришок, а тепер беремо супер-мегалійку, котра дозволить випити желе одразу з 10 пляшок одночасно. Ну що, круто я придумав, правда? Тепер у мене повний рот жуйки, і я можу надути нову кульку для Фібі. Ого, яка величезна! Ну ти даєш. Ой, здається, вся жуйка луснула і залишилась на моєму обличчі. Але вона все одно така ж солодка. Огидно. Джейн, тепер ти. Ну нарешті, не терпиться спробувати хуба-бубу. Вау, яка вона прикольна. Да уж, чекати нам доведеться довго. Я все. Щоправда, це лише дві пляшки. Друзі, може, ви мені допоможете? Звісно, це ми із задоволенням. Беремо по парі пляшок і заливаємо Джейн прямо у рот. Отак, смакота. Ну і умора. Джейн така смішна. Велике дякую, друзі. Це було круто. Ну а тепер саме час надути бульбашку. Ого, Джейн, стій! Не відлітай! Я її не втримав. Ну й гаразд, нехай прокатиться. О, ні, гострий перець. А мені дісталось у 10 разів більше. Тільки не кажіть, що я маю це з'їсти. Не бійся, Фібі, ми поряд. Джейн, давай почнеш ти. Добре, друзі, я постараюсь його з'їсти, але мені дуже страшно. Ні, все ж таки я пас. О, ось це прикол. Схоже, ти від нього не позбавишся. Та як таке можливо? Давай, давай. Це зовсім не смішно. Гаразд, відкушу його, подивимося, що буде.
О, ні, у мене в роті все горить. Здається, що зараз вибухне. Добре, що тут є лід. О, яке полегшення. Тепер наступний. Наступний це не я. Може, Фібі? Фібі тобі допоможе. Так, відкривай рот. О, ні, тільки не це. Гидота. У мене в роті все горить. Ох, бідолашний. Йому терміново потрібна допомога. Так, у мене є акваріум, думаю, він допоможе. Точно, треба опустити голову. Ой, це рибка. Дякую, дівчата. Якщо б не ви, я б не впорався. Тримай рушник, дайвер. Дякую, Фібі. Бажаю удачі. Не бійся, я впорався, значить, зможеш і ти. Та на цю гору гострих перців навіть дивитись страшно. Гаразд, треба бути хороброю. Спробуємо. Який жах! Який жах! Як вона це робить? Ох, друзі, мені стає спекотно. Дуже спекотно. Здається, я більше не можу. А, на допомогу. Джейн, хапай пожежний шланг. Треба терміново загасити цю пожежу та врятувати Фібі. А, все, стійте, годі. Вогонь давно згас. Венздей, врятуй. Привіт, сусідко. Не завадили. Вибач за бардак. Зупиніться. Ой. Здається, вона в порядку. Давай 5. Ура, я просто обожнюю колу. Як тут багато банок. Йо-моє. Ага, ви уявляєте, мені дісталось 100 банок коли. Джейн, хочеш розпочати? Із задоволенням. Ей, а чому вона не відкривається? Ну ж бо давай же. Яка вперта банка.
Oh my God.
Ой. О, ідея. Треба спробувати молот. Він точно відкриє цю банку. Так, вийшло. Ну, хоча б ковток я зроблю. Смакота. Шкода, що так мало. А тобі дати молот? Давай. Ой! Чому ти не сказала, що він такий важкий? Пробач, але як ти відкриєш банки? Знаю. Потрібно вистроїти всі банки в ряд, і точно я зможу зробити це швидко, навіть до 5 порахувати не встигнете. От і все. Готово. А тепер мені знадобляться трубочки.
Що це він робить? Не знаю. Та-дам! Я зробив одну величезну трубочку, щоб не гаяти часу і випити всі коли одразу. Молодець, круто придумав. Ей, у чому річ? Невже все закінчилось? Шкода. Ой, пробачте. Ха, ось це ти дав спеку. Ну і умора. Ну що, друзі, нарешті настала моя черга. І для цього я маю свою ідею, як випити мою колу. Щоб не робити паузу, я налью всю колу в одну величезну склянку. Отак, як же це апетитно виглядає. От і все, моя супер-мега-кола готова. Це просто приголомшливо. Яке блаженство! Ось тільки, здається, зараз буде відрижка. Ого, ось це поворот.
Oh my God.
Вау! Я просто обожнюю Твікс і рада, що спробую його перша. Позбавимось упаковки. Ей, а можна обережніше? Пробач, я дуже захопилась. Ха, ці палички як справжні мечі. А чому б не нарізати їх бензопилою? Мамочки! Ну і що, круте вигадала? А це ще й весело. А можна акуратніше, все летить в нас. Зробимо пару шматочків та ще парочку. І таким чином у мене не один твікс, а цілих 10. Просто маленьких. Упс. Отож, Фібі. Ніяково вийшло. Добре, у мене вже слинки течуть. Я більше не можу чекати. Дуже хочеться скуштувати весь шоколад. Це смакота, друзі. Я все, хто наступний? Наступна я. Бажаєте, покажу вам фокус? Дивіться. Ого, круто! А тепер спробуємо. Ти маєш рацію, Фібі, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш.
Oh.
І у мене з'явилась геніальна ідея. Я розмішаю паличку в гарячому молоці, і в мене вийде смачний шоколадний коктейль. Це просто чудово. Краще поєднання смаколиків, котрі я знаю. Не треба на мене так дивитись. Продовжуй. Добре, без проблем. Першим ділом треба позбутись від упаковки. Готово. Так, дівчата, я й не на таке здатен. А ще я вигадав, як я з'їм свої шоколадки. Мені знадобиться шпатель та нутелла. Дякую, друже. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб побити рекорд та збудувати саму велику вежу із шоколаду. Беремо паличку та розмазуємо нутеллу шпателем. Ось так.
Вау, прикольно! Нічого собі, я також так хочу. А сходи тобі навіщо? Щоб закінчити мою вежу. Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай спробуємо вежу. Ні, дівчата, стійте. А! Ти живий, Ден? Здається, так. Ха, я ж у касті, як справжній будівельник. І в мене ще залишилось піввежі, щоб її спробувати. Дівчата, пригощайтесь. Велике дякую.